Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 8 класу. Тема уроку – ромб і його властивості. Сьогодні ми з вами розглянемо теоретичний матеріал і розв'яжемо декілька завдань початкового і середнього рівня складності. І так, ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. І на малюнку ви бачите ромб. Оскільки ромб є паралелограмом, то він має всі властивості паралелограма. Тож сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Протилежні кути рівні. Діагоналі ромба точкою перетину поділяються навпіл. Периметр ромба можна обчислити як 4 помножене на довжину сторони, бо всі сторони рівні. Крім того, ромб має ще таку властивість. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні і ділять його кути навпіл, тобто є бісектрисами його кутів. Я не буду зупинятися на доведенні цієї теореми і інших, і також на задачах, які розв'язані в параграфі. Будь ласка, опрацюйте це самостійно, тому що це дає вам можливість навчитися самим оформлювати задачі на доведення і розв'язування. Звертайте на це увагу, будь ласка. Ось тут приклад розв'язаний. І те, що ми проговорили про властивості ромба, можна сформулювати як ознаки. Якщо у паралелограмі дві сусідні сторони рівні, то паралелограм є ромбом. Або якщо діагоналі перетинаються під прямим кутом, то такий паралелограм є ромбом. Або якщо діагональ ділить навпіл кути паралелограма, то паралелограм є ромбом. І знову ж таки ви бачите доведення по кожному пункту. Опрацюйте це. Я звертаюся до тих, хто планує вивчати геометрію на достатньому і високому рівні складності. І розв'язане завдання. Завдання початкового рівня, які пропонує нам підручник. Рекомендую вам поставити відео на паузу і почитати, подумати, застосувати те, що я зараз проговорила про властивості і ознаки ромба, і тоді я думаю, що ви легко справитеся з цими завданнями. Ну, а якщо ні, у вас буде можливість послухати те, що скажу я.
І так, завдання 4.1. Які з чотирикутників на малюнках є ромбами? Ну, мабуть, ви вибрали малюнок 4.4, 4.6 і 4.8. На малюнку 4.6 і 4.8 квадрат, а по всім властивостям і ознакам він теж є ромбом. Тож сторони всі рівні, протилежні кути рівні, діагоналі перпендикулярні, ну, в общем, квадрат також є ромбом. І так, на цих малюнках ромб 4,4, 4,6 і 4,8. Накресліть ромб ABCD, у якого кут Б тупий. Ну, для цього треба взяти лінійку, олівець, накреслити можна малюнок, подібний до 4,4, і позначити тупий кут, один з тупих кутів буквою Б. І це буде правильно. Ось так якось. Наступне завдання. Периметр ромба дорівнює 24 см. Знайдіть його сторону. Ну, оскільки всі сторони рівні, то ви що зробили? 24 поділили на 4. І отримали, що сторона ромба дорівнює 6 см. Наступне завдання. Гострий кут ромба дорівнює 40 градусів. Який кут утворює діагональ, проведена з цього кута зі стороною ромба? Ми сказали, що діагональ є бісектрисами його кутів, поділяє кут навпіл. А значить, діагональ проведена з гострого кута, вона поділить цей кут навпіл, так? І це буде по 20 градусів. Діагональ зі стороною утворює кут 20 градусів, як тут, так і тут. Наступне завдання. Діагональ ромба утворює зі стороною кут 60 градусів. Знайдіть тупий кут ромба. Діагональ проведена з тупого кута. Як ми вже сказали, діагональ є бісектрисою, значить, якщо з одної сторони буде 60, то з іншої 60. Тож тупий кут дорівнює 60 помножити на 2, 120 градусів. Маю надію, що ви справились. Продовжимо. Завдання рівня 2. Це середній рівень. Пам'ятаєте, оцінка 4, 5, 6 балів. Рекомендую знову вам поставити відео на паузу і спробувати розв'язати ці задачі. Є надія, що ви справитесь.
Читаю. У ромбі АБЦД кут А дорівнює 36 градусів. Знайдіть кути трикутника АОБ, де О – точка перетину діагоналей. Має сенс виконати малюнок для того, щоб побачити, де цей трикутник АОБ, і знайти кути трикутника. Да? Діагоналі ромба перпендикулярні, значить кут АОБ 90 градусів. Оскільки діагоналі є бісектрисами його кутів, то кут А поділений на 2, 36 поділити на 2. Кут ОАБ буде дорівнювати 18 градусів. Тож легко знайти і кут АБО. 90 градусів, всього 180, значить сума гострих кутів теж 90. Від 90 відняти 18 – 72 градуси. Тож кути трикутника АОБ 90 градусів, 18 і 72. Наступна задача. Сума довжин трьох сторін ромба дорівнює 21 см. Знайдіть його периметр. У ромба сторони рівні. Сума трьох – 21 см. Тож одна сторона дорівнює 21 поділити на 3 – 7 см. А периметр – це сума всіх сторін, їх 4. 7 помножити на 4 – 28 см. І я маю надію, що ви справились, задачі не були складними. Якщо ви уважні, то все легко. Написали відповідь. Наступна задача, до неї дан малюнок 4.14, АБЦД ромб, позначені кути, скільки градусів дано і знайти який кут. Ці дві задачі до одного малюнка, і вони дуже схожі. Ще раз нагадаю, діагональ є бісектрисою. Протилежні кути рівні. Ну, поміркуйте, спробуйте самі розв'язати цю задачу. Кут 2 дорівнює 66 градусів, а сумарно з кутом Б це 180. Значить, кут АБЦ дорівнює 180 відняти 66. Всього ось тут 114 градусів. Діагональ є бісектрисою, значить, кут 1 дорівнює 114 поділити на 2. 57 градусів.
Наступний кут 1 дорівнює 55 градусів. Знайдіть кут 3. Ми можемо знайти, чому дорівнює кут АБЦ, помноживши 55 на 2, бо діагональ є бісектрисою. Так? 110 градусів. Кут АДЦ такий самий 110 градусів. Ну а кут 3 суміжний з цим кутом. Так? 180 відняти 110. 70 градусів. Можливо, ваші рішення відрізняються від моїх, ну тоді поділіться зі мною ними. Продовжимо. Знайдіть кути ромба, якщо і в цій задачі дві задачі. Дві. Виконайте до задачі малюнок ілюстративний, тоді вам легше буде міркувати. І все ж таки закликаю вас до самостійного відпрацювання. І так, ромб. Сума двох його кутів дорівнює 80 градусів. Сума сусідніх, наприклад, А і Б, 180, а тут 80. Це означає лише те, що це сума двох протилежних гострих кутів. Так? Таким чином, поміркувавши, ми з умови знаходимо, що кут А дорівнює куту С і дорівнює 80 поділити на 2 – 40 градусів. Ну а кут Б і кут Д 180 мінус 40 – 140 градусів. Друга задача. Один з них, тобто один з цих кутів, на 20 градусів більший за другий. Оскільки протилежні кути рівні, то більший може бути лише сусідній. Можна записати, що кут Б відняти кут А дорівнює 20 градусів, а в сумі вони дають 180. І розв'язуючи як систему, додамо оці дві рівності, то у нас буде кут А скоротиться з мінусом і з плюсом, і буде 2 кута Б дорівнює 200 градусів. Ну а на 2 поділимо, буде 100. І кут А легко знайти, 100 відняти 20 градусів, 80 градусів. Можливо, ви розв'язали цю задачу якось інакше, можливо, через рівняння. Ну, і так, і так можна. Вам потрібно детально опрацювати теоретичний матеріал, розглянути доведення, розглянути рішення задач, які подані в параграфі. Це вам допомога для того, щоб ви навчилися самостійно розв'язувати і оформлювати задачі. Задачі подібні до тих, що ми сьогодні з вами розв'язували на екрані, і ось їх номери. Тож, будь ласка, потренуйтеся і напрацюйте власні навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!